Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється
Історія цієї парафії розпочалася сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У світлий вівторок Великого свята Христового Воскресіння, коли єпископ Филимон Курчева у присутності близько десятитисячної громади вірних посвятив камінь під будівництво нової церкви неподалік кінотеатру імені Олександра Довженка. Відтоді, упродовж півтора року, перший настоятель церкви отець Василь Вороновський, ієромонах Студійського уставу, відправив богослужіння для вірних біля місця, посвяченого каменю, на престолі під нетривким покриттям. Тим часом за кошти, зібрані в громаді, розпочалося будівництво каплички, і вже двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на храмовий празник Різдва Пресвятої Богородиці у ній було відслужено святкову літургію. Нова велична святиня у центрі Сихова споруджена за проектом канадського українця, відомого архітектора Радислава Жука. Її будівництво тривало впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятих років, двотисячних років. Посвячення храму Різдва Пресвятої Богородиці здійснив восьмого жовтня двотисячного року владика Любомир Гузар, тоді єпископ-помічник Львівський. двадцять шостого червня дві тисячі першого року біля новозбудованого храму Різдва Пресвятої Богородиці відбулася знаменна подія в історії У Г К Ц – зустріч Папи Римського Івана Павла Другого з молодою, в якій взяло участь близько півмільйона людей. Відтоді площа біля храму Різдва Пресвятої Богородиці стала носити ім'я Римського архиєрея, площа імені Івана Павла Другого. Тут часто відбуваються різного роду масові зустрічі вірних, зокрема проходив фестиваль «Пісні серця». Та Євхаристійний собор У Г К Ц дві тисячі п'ятий рік. У річницю знаменного візиту біля церкви було відкрито бронзовий пам'ятник римському архієрею, а в дві тисячі сьомому на цьому місці посаджено парк імені Павла Другого.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Про цей храм я нічого не знайшла в інтернеті, але знаю, що це є храм П Ц У, храм святого князя Володимира Великого, і він знаходиться на Сихові біля церкви Московського патріархату, яку вже забрали.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Mm. Церква Івана Хрестителя. дві тисячі першого року на місці теперішнього храму існувала капличка, якою опікувався отець Іван Павлич, який і заснував парафію. Два роки тому нею запікувався отець Іван Колодій, який служить тут по сьогоднішній день. Саме він і був натхненником будівництва церкви. Храм збудували швидко, за рік і чотири місяці. До будівництва церкви долучилося багато жертводавців, особливо знайомі отця Івана Колодія зі С Ш А та Італії. Наприклад, одна жінка пожертвувала заради пам'яті свого брата, а один чоловік заради дружини, з якою прожив близько сімдесяти п'яти років. Проектним менеджером був Юрій Чухній, архітектором Василь Кушнірук. Роботи виконувала фірма «Турист». Проект храму досить популярний, за ним уже зверталися до отця Івана декілька священиків, один із них – отець-екзорцист Ян Білецький. Оскільки перша літургія проводилася на свято Івана Хрестителя, то на його честь і вирішили назвати храм. Отець Іван Колодій каже, що відчуває допомогу Божої Матері. Будівництво проходило легко, я вірю, що на це була воля Божа. Унікальність церкви у тому, що у ній є елементи готичного стилю, а всередині немає жодної колони, це дозволяє створювати максимальний комфорт для прихожан. Також встановлена сучасна німецька система озвучення. Храм Зіслання Святого Духа – це парафія Української греко-католицької церкви, розташована на вулиці Трильовську, дев'ять А в умовному мікрорайоні Санта-Барбари. Цікавою є історія заснування храму. Зачинателем самої церкви і парафії був отець Михайло Литвин, а територію хрест і наріжний камінь для будівництва посвятили дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з благословення владики Володимира Сернюка, тодішнього голови У Ге Ка Це. Владиці Володимиру на той час вже було дев'яносто років, хоча й досі мав багато обов'язків. Через це, а також через хворобу, саме посвячення відбулося завдяки отцю Володимиру Василю Вороновському, духівнику Львівської духовної семінарії. До речі, цей священник також був першим настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці.
На жаль, про цю церкву я також не знайшла інформації, зато знаю, що це церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, П Ц У, і вона знаходиться неподалік церкви Зіслання Святого Духа.
Що ти там дивишся?
Та я ж знімаю. Церква Пресвятої Трійці. Церква була збудована у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році центральний зруб святині був розписаний львівськими майстрами. У тисяча вісімсот сімдесятих роках до церкви був прибудований притвор, а також підведені підвалини. тисяча дев'ятсот тридцять другого року проведено реставрацію під керівником архітектора Олександра Лшпинського. Було, зокрема, розібрано дзвіницю. Над бабинцем з'явились невластиві автентичній споруді вікна. Гонт був вкладений наново і строго лінійно. Було влаштовано високий підмурівок, внаслідок чого змінились загальні пропорції брили. На шпальтах газети «Діло» з'явився критичний відгук, що переросло в подальшу публічну дискусію. Дещо менш критично про реставрацію висловився активний будівничий церков Лев Левинський. А також камінь під цю церкву, як ми всі знаємо, заложив сам Богдан Хмельницький. Церква Введення в храм Пресвятої Богородиці. четвертого грудня дві тисячного року на вулиці Чукаріна, п'ять встановили хрест на честь заснування нової парафії. Протягом п'яти років біля хреста проводили різні молебні, освячували воду, паски, верби, овочі, фрукти та різні речі релігійного вжитку. Рівно за п'ять років після встановлення хреста у дві тисячі п'ятому році відбувся вхід парафіян у новозбудований храм. Того ж дня в храмі пролунала перша свята літургія. З цього розпочалось служіння в церкві Введення в храм Пресвятої Богородиці. Навесні наступного року, двадцять восьмого травня дві тисячі шостого, архієпископ Ігор Возняк освятив хрести на куполах храму, тоді як церкву Введення в храм Пресвятої Богородиці Ігор Возняк освятив двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року, будучи на той момент уже архієпископом і митрополитом Львівським. четвертого грудня для храму безсумнівно є головним днем в році. Цього ж дня, у дві тисячі тринадцятому, владика Венедикт Алесійчук освятив наріжний храм парафіяльно-катехитичного центру, будівництво якого триває з червня дві тисячі шістнадцятого року. А за рік після освячення каменю у чотирнадцятому митрополит Ігор Возняк освятив новий іконостас храму.
За села й міста Україну, Бог любить усіх свого сина, віддав за наш гріх, Божа церква, в проломі ставай і ніколи не замовкай неодмінно, Господь наш пролє.